Щороку ми живемо в очікуванні новорічного дива. Сьогодні шосте грудня, День Святого Миколая та Збройних сил України. Цьогоріч Святий Миколай не оминув і наших захисників. Сьогодні в день, коли об'єднались два свята, Департамент освіти Житомира передав нашим воїнам подарунки, щоби вони відчули присутність дива.
Днем Святого Миколая, а також з Днем Збройних сил наших героїв, наших захисників. Сьогодні ми приїхали також тут теплі, смачні подарунки і оберіги від наших діточок, щоб вони вас захищали, оберігали.
Дуже дякуємо вам.
Зі святом!
Військовослужбовці кажуть, що для них надзвичайно важлива підтримка кожної людини. Вони вдячні за всі подарунки та допомогу, адже це їм дарує відчуття тепла, потрібності.
Їм треба підтримка хлопцям, саме найважливіше, що необхідно. Зараз шосте число, також всі приходять, але в, і в звичайні дні дуже важливо, щоб відвідували, приходили, казали, що підтримують. От. Хлопці знають, що ви підтримуєте, але важливо це промовляти, проговорювати. Ось що важливо.
Ми лікуємо, підтримуємо, вони нам дають, знаєте, натхнення для цього. І хлопці бачать, що дійсно це необхідно, і вони приходять в тил і розуміють, що це все не дарма, що вони там стоять не дарма, тому що освіта і діти, і це, це просто для них надає їм крила.
Кожен подарунок, що був переданий військовим, створювався ручками діток. В ці обереги школярі вкладали частинку любові, підтримки та усмішки, щоб зігрівати та оберігати наших воїнів.
Ну, само собою. Сумочку на рюкзак.
Захисники зізнаються, мають лише одну мрію до Святого Миколая.
Щоб закінчилась війна, перемога щоб була. Таке саме, саме лучше таке бажання.
Анастасія Подуст, Дмитро Половинка, телеканал С К один.
Колишньому представникові акціонерів товариства «Житомирські ласощі» Ігореві Бойку раніше приписували рейдерське захоплення фабрики. Тепер же його обвинувачують у викраденні та подальшій легалізації, тобто вимиванні майна злочинним шляхом. Справа тягнеться ще з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тоді розгляд почали у Корольовському районному суді Житомира, та через багаточисельні відводи суддів стороною захисту Бойка справу передали до Коростенського міськрайонного. Однак ситуація ледь не повторилася.
Те, що відбулося в Коростенському районному суді, це ганебна поведінка суддів з приводу саботування проведення правосуддя в Україні.
Суть ситуації полягає у тому, що при призначенні колегії до автоматизованого розподілу на розгляд справи за обвинуваченням Бойка включили суддю, яка раніше розглядала заяву одного з адвокатів Бойка про відвід судді у цій справі. У той же час іншу суддю, яка раніше розглядала заяву другого адвокатів Бойка про відвід судді у цій справі, виключили з розподілу. Спираючись на такий факт як причину, адвокати захисту Бойка подали клопотання про черговий відвід судді. У свою чергу представники А Т «Житомирські ласощі» заявили, що законних аргументів для цього немає.
Правосуддя повинно чинитися в законний спосіб. На сьогодні з'ясовано, прописано в ухвалі про те, що в систему в автоматичного розподілу справ між суддями відбувся якийсь протиправний незаконний вплив.
Щоб розібратися, хто втрутився у систему автоматизованого розподілу, представники А Т «Житомирські ласощі» повідомили про вчинення кримінального правопорушення за статтею триста сімдесят шість Кримінального кодексу України.
Сподіваємось, що буде внесено в реєстр і розслідувано. І виходячи з того, що, скажімо так, судді в Коростенському суді закінчились в незаконний спосіб, шляхом впливу на систему, ми наполягали на тому, щоб справа повинна повернутися в Коростенський суд. Повернутися в Коростенський суд, бути там розглянуто законне, прийнято рішення.
Житомирський апеляційний суд розглянув справу та вирішив залишити її на розгляді у Коростенському міськрайонному. Окрім того, довгий час сторона захисту затягувала справу шляхом призначення та відводів перекладача для Ігоря Бойка, спираючись на факт, що він громадянин Росії та С Ш А, тож не розуміє українську мову, ігноруючи те, що обвинувачений народився і все життя прожив в Україні.
Я вам хочу сказати, я вам дуже співчуваю, але ну, ми попробуємо. Ви, ми сьогодні з вами взялися за дуже серйозну справу, але справу, яку, я думаю, що хоч одну частку, е, нас почали бачити, нас почали бачити по інтернету, по телебаченню.
Зокрема, і під час зачитування суддею апеляційного суду рішення про повернення справи до Коростеня, перекладач Бойкові був непотрібний.
Повернути для судового розгляду до Коростенського міськрайонного суду Житомирської області. Ухвала оскарженню не підлягає. Повний текст ухвали буде проголошено двадцять сьомого одинадцятого о десятій годині. Підписи суддів. Явка на проголошення повного тексту ухвали не є обов'язковою. Перекладач, будь ласка, переведіть, що справу повернуто до Коростенського міськрайонного суду.
Решение апелляционного суда района, дело возвращено на рассмотрение в Коростенский районный суд Житомирской области.
Є підозра, що пан Бойко симулянт, але є підозра і того, що людина могла дійсно захворіти на якийсь психічний розлад, і тому він забув цю мову.
Щоб перевірити ці взаємовиключні версії, представники потерпілої сторони акціонерного товариства «Житомирські ласощі» дев'ятого травня подали до канцелярії Коростенського міськрайонного суду клопотання про призначення стаціонарної психіатричної експертизи, однак його не розглянули й досі.
Шляхом відводів, шляхом затягування, шляхом виведення, невиходу перекладача в процес, потім вчиненням триста сімдесят шостої статті Кримінального кодексу, це вплив на правосуддя шляхом по виходу з залу судового засідання адвокатів. Бойко дотримався до того, що станом на сьогодні вже у нас грудень двадцять третього року, клопотання про призначення психіатричної експертизи так і не розглянуто судом.
Тим часом Ігор Бойко під час судових засідань продовжує проявляти нетипову поведінку.
Повертаючись до стану обвинуваченого Бойко, ви ж бачили, сьогодні в судовому засіданні він суддів називав цирком, адвокатів він називав клоунами, капелюх він не знімав. Сподіваюся, що ця поведінка буде врахована Коростенським районним судом в питанні прийняття клопотання про проведення психіатричної експертизи, бо є всі підстави вважати, що ми можемо притягувати до кримінальної відповідальності людину неосудну.
Зазначимо, що Бойко та його адвокати подали позов до Лондонського арбітражного суду проти України та вимагають у держави компенсації у розмірі ста мільйонів доларів.
Спочатку е, викрадання, потім шахраювання, потім легалізація, потім підроблені документи, а потім з України за те, що у нього це було повернуто, стягнути сто мільйонів доларів. Враховуючи, що він у нас громадянин Російської Федерації, то нам невідомо, якщо ці сто мільйонів доларів потраплять до нього, на які цілі, знову ж таки, в інтересах, не виключаємо Російської Федерації, це буде використано.
На судовому засіданні третього жовтня Валерій Алієв вручив прокурору заяву про вчинення Бойком кримінальних правопорушень та висування додаткового обвинувачення. Згідно неї, Ігорю Ярославовичу загрожує інкримінування ще декількох статей Кримінального кодексу України.
Частину четверту сто дев'яностої Кримінального кодексу України, це шахрайство вчинено в особливо великих розмірах. Мова у нас йде про частину третю статті двісті дев'ятої, це легалізація того, що було здобуто таким шляхом. І мова йде у нас по триста п'ятдесят восьмій, це виготовлення підробленого документу, використання підробленого документу.
Початок розслідування кримінальних правопорушень, вказаних у цій справі, суттєво зміцнить позицію України у Лондонському арбітражному суді. Наразі ж справа акціонерного товариства «Житомирські ласощі» повертається на розгляд до Коростенського міськрайонного суду, де мають визначити нову колегію та призначити наступне судове засідання.
Іван зосереджено вимальовує солдата і український танк глазур'ю на імбирному печиві. Каже, така справа його заспокоює. Іван – військовий, який потрапив до Житомирського шпиталю через психологічні проблеми, викликані війною.
Отвлекаешься полностью и забываешь моментами.
Прошлое. Вот сейчас реализовываю фантазии свои на печенюшки. Вроде получается.
А от Павло обрав для себе більш традиційний дизайн імбирного серця, але не менш красивий. Він також військовий. Потрапив до шпиталю три тижні тому і вже готується до виписки. Павло – бойовий інструктор замкнутого простору.
Та я взагалі такмед, тактика, стрільба, все, що хочу, я просто контрактник, я десант, я, ну, будь-що, я бойовий інструктор замкнутого простору, то я можу, в принципі, з любого, з любої зброї навчити стріляти, пользуватися, медицину приміняти, всякі, хоч штурм, хоч медицина, хоч там логічно думати. Це все я, я пройшов на своїй шкурі, почувствував, так само можу навчити людей, чим я в даний момент і займаюся.
Ці хлопці, а також інші пацієнти військового шпиталю приєдналися до майстер-класу з виготовлення цукерок та печива. Павло каже, прикрашання солодощів – це нове для нього, але від цього ще цікавіше.
Цукерки, печиво, я просто, якщо люблю, то м'ясо я роблю, рубать, жарить. <laughs> Це не моя тема. Ну, взагалі прикольно, морально розгружаюся і хорошо це.
Організували майстер-клас депутатки Житомирської міської ради Людмила Зубко та Людмила Янушевич. Усе задля того, аби подарувати пораненим військовим годинку спокою та насолоди смаколиками, а також привітати захисників із Днем Святого Миколая.
Хоча б на якийсь невеличкий час часу повернутися до мирного життя і відчути, що, ну, мабуть, от оцю енергію, яку отримували від батьків, які, яку отримали від дідусів, бабусів своїх. І тому, власне, ми сьогодні тут, ми робимо майстер-клас, ми робимо цукерки ручної роботи з бельгійського шоколаду, ми розмальовуємо пряники. Це, власне, про об'єднання.
Це важливо і для нас, як для людей, які сьогодні працюють в тилу, і так важливо хлопцям, які стоять на передовій і проходять реабілітацію. Це наша до них увага. Я думаю, що це дуже чуттєвий такий захід, і нам приємно, коли ми відчуваємо цю єдність.
Важливість таких невеликих сюрпризів відзначають і самі військові.
Ну, мені подобається, що люди не забувають про воєнних, тому що це все-таки як часть реабілітації, ці майстер-класи. Одні люди розуміють, що це важливо, треба людей вертати в соціум, другі люди не розуміють. Ну, то все, все одно. Ну, тільки позитив.
Майстер-клас з виготовлення шоколадних цукерок та печива проводили у військовому шпиталі вперше. І головним його результатом стали щасливі очі та усмішки військових. Анна Чепель, Ігор Литвак, телеканал Ск один. Проєкт «Діти перемоги» покликаний підтримати родини військовослужбовців і подарувати малечі декілька годин безтурботного дитинства. Продовжується. Цього разу заходи провели для чотирьох громад Житомирщини – Корнинської, Попільнянської, Квітневої та Андрушківської. Ініціатором проєкту став народний депутат України Арсеній Пушкаренко.
Не менш важливо, ніж підтримати Збройні сили, що питання номер один сьогодні, це і піклуватися про родини наших військових. Тому, власне, цей проект і покликаний сьогодні піклуватися про родини наших захисників. І я думаю, що ми десь вже на екваторі проекту, у нас вже більше Половини громад ми бачимо після завершення заходу посмішки, щасливі обличчя – це важливо.
У рамках проєкту актори Житомирського академічного обласного театру ляльок показують дітям виставу.
Вона була про Микиту, про лиса, про вовка, і вона була дуже класна.
А що найбільше в казці сподобалося?
Ну, те, що там можна було посміятися.
А тобі що сподобалося?
Мені сподобалося те, що там дядько дуже смішно говорив.
Який дядько?
<laughs> Те, що з шляпою був.
Стань отут. Отут, стій. Угу. Тримай. А ось і дуб!
Виставу для дітей режисер писав за мотивами творів Івана Франка. Задумкою було об'єднати три твори з однією провідною ідеєю.
Я думаю, що навіть під час війни дітям потрібно дарувати хоча б маленьке свято. В їхніх очах я бачила радість. Діти завжди хочуть веселитися, діти завжди хочуть фотографуватися.
Після вистави дітей забавляли аніматори. Усі разом вони танцювали, стрибали, співали та просто веселилися. Брати Максим і Влад розповідають, така активність відволікла їх від тривожних думок про тата, який служить у Збройних силах України від початку повномасштабного вторгнення.
Ми його хіба що по відеозв'язку можемо нормально побачити. Приїжджає, коли його відпускають, він може приїхати. На день, два.
Важливість проведення таких веселих заходів для дітей відмічають і педагоги. Іванна Іванівна каже, вже давно не бачила таких щасливих дітей.
Під час війни такі свята дуже важливі для дітей, тому що це позитивні емоції, це радість, це, я не знаю, це феєрія якихось почуттів. Діти задоволені, задоволені виставою. Я сміялася дуже сильно.
Головним гостем програми став найулюбленіший песик усіх маленьких українців – Патрон, з яким малеча фотографувалася. На завершення заходу усі діти отримали смаколики, щоб поласувати вдома.
дві тисячі двадцять третій рік, говорить депутатка Житомирської обласної ради Валентина Донець, навчив нас жити в нових умовах. Це був рік відпрацювання алгоритмів дві тисячі двадцять другого та продовження наближення перемоги.
Перемогу я наближаю на своєму робочому місці. Ми вже чітко відпрацювали алгоритм роботи акушерсько-гінекологічної служби в військовий час. Я як депутат і не лише як депутат, як лікар опікуюся службою материнства і дитинства.
За співпраці з різними громадськими організаціями, фондами та благодійниками породіль та новонароджених було забезпечено необхідними речами, а відділення отримали нове обладнання.
Чорнобильський фонд нам передав обладнання, ЮНІСЕФ нам передавав обладнання, це для відділень новонароджених, для пологових стаціонарів. Дуже вдячна фонду Геннадія Буткевича. Ми від нього отримали для перинатального центру підгузки для дуже маленьких.
Ми їх ні в аптеці, ні десь купити не можемо. Це для тих діток від п'ятисот грам до кілограма.
Наразі, говорить Валентина Донець, лікарня забезпечена підгузниками та дитячим харчуванням ще приблизно на рік. Особисто депутатка опікувалась також родинами переселенців.
Стараємося якось їм допомогти, скажімо, знайти нове місце проживання і щоб вони відчували тут себе як в себе вдома. Через те, що кожен із них, коли ми спілкуємося, хоче повернути собі домівку, але ми всі розуміємо, що насамперед нам треба здобути перемогу, а потім відбудувати, щоб люди могли повертатись.
Будучи депутаткою, Валентина Донець активно підтримувала усі рішення про виділення коштів, а також самостійно надавала допомогу військовим.
Ми допомагали в зборі коштів для військових на передовій. Ми збирали медикаменти, ми збирали спальні мішки, ми збирали одяг і активно допомагали хлопцям, які є на передовій.
Допомога надавалася і постраждалим від збройної агресії цивільним. Разом з колегами від політичної сили Валентина Донець з гуманітарною місією відвідала деокуповані Ізюм та Балаклію. У складі руху «За жінки» депутатка також опікувалась питанням сімейного насильства.
Ми досягли певних напрацювань і певних, певних успіхів. Ми хочемо до кінця наступного року охопити навчанням всіх лікарів, акушерів, гінекологів і ще до двохсот лікарів сімейної практики. О, і <clears throat> ми зможемо не лише е, ну, е, надати їм медичну допомогу, коли вони до нас звернуться, а ми готові і вчимося правильно виявляти їх активно в суспільстві і е, дати їм можливість обрати ту чи іншу допомогу, яку сьогодні держава може надати.
Активно впродовж року велася робота у налагодженні міжнародних зв'язків. Зокрема, у складі делегацій Валентина Донець відвідувала Польщу для налагодження зв'язків з закордонними колегами, а також Естонію, яка взяла під свій патронат відбудову Житомирщини.
Це була тісна співпраця із естонським урядом, і ми знаємо, що наші візити туди в Естонію, в складі делегацій, яких я була також, не були марними, і ми вже можемо сьогодні сказати, що працює і садочок, і запрацювали мости.
Впродовж року Валентина Донець проводила прийоми громадян, надавала допомогу виборцям, підтримувала важливі для області рішення. Зараз, як завжди, вже думає про плани на наступний рік, але найбажанішою є перемога.